Поїхав на кілька днів відпочити у Світязь, а там зустрів поліцію. Лучанин їхав за кермом, його зупинили, відчули запах спиртного і запропонували пройти освідування. Хлопець довго вагався, що йому робити. Що ж трапилося, тепер пояснював у суді.
Це кадри із бодікамери поліції. Правоохоронці ввечері зупинили Дмитра і відчули в машині запах алкоголю.
Ну, запах чую, у вас так руки трусяться.
Слухайте мене.
Ні.
Давайте тако по-чесному.
Ми мусимо перевіряти водія.
Я волонтер, ми приїхали з Донецька, розумієте?
Я розумію. Будете за кермом, будемо нюхати вас. А ви ж поки збоку.
Ну, я там була за кермом.
Так, проходите на місце зупинки. Тож якщо не вживали, то за що переживаєте?
Добре.
Хлопець просить закрити цю справу. Пояснює, що спочатку спробував пройти алкотест Драгер.
На що вони відповіли, що ти неправильно дихаєш. А після того запропонували були, ну як вони запропонували, спочатку почали складати акт, потім запропонували поїхати в лікарню. А там я довго роздумуючи, ну, на це, так якби я конкретно не сказав, що не погоджуюся, вони почали складати акт. І виходить, питаю, а що мені робити далі? Ну, каже, хочете, самі їдьте, здавайте, якщо покаже по нулях, можете далі продовжувати рух.
Дмитро запевняє, що їхав тверезий.
Не назвали ні причини зупинки, нічого, чому вони мене зупинили. В даному випадку я кажу, що я 100% був тверезий, що є доказом навіть в лікарні. Те, що я здавав аналізи через 1 годину і 6 хвилин.
Але ж вас, Дмитро Олегович, притягують до відповідальності не за керування в стані алкогольного сп'яніння, а за відмову пройти огляд.
Так, ми розпитували поліцейських, що буде за відмову, на що вони взагалі не відповіли. Ну, я, звичайно, розумію, що це не знімає з мене відповідальності, але поліцейський зобов'язаний роз'яснити, що має бути за відмову. І так само потім декілька разів перепитували я, так само мої знайомі з боку стояли, поліцейські уникали цього питання.
Але на полісменів юнак не скаржився.
Ви оскаржували дії поліцейських?
Дії поліцейських не оскаржував, ну, мені взагалі ніхто не підсказав, що так можна зробити. Взагалі, сам за кермом у мене досвіду більше 8 років, день в день їжджу в цілу Україну, об'їздив і, ну, взагалі порушень абсолютно немає ніяких ніде.
То як же ж все було насправді? Суддя уважно дивиться відео.
Вживали?
Я?
Ну.
Ще зранку як пиво вживав.
Ну тут або дуєте, або.
З самого ранку. Все.
Ну то що, ви взяли в губи трубку і не дуєте навіть. Чи можете відмовитись?
А що за це буде?
І це буде протокол.
Протокол? А що він дає?
Так. Це буде просто, я складаю протокол, що ви керуєте з ознаками, так як у вас тремтіння рук, губи тільки пересохші, але від огляду відмовляєтесь.
Так. Ну, а що воно взагалі як?
Ну це стаття 130, частина перша. Ще третій варіант, можу проїхати в лікарню.
Тут уже керманич почав, як то кажуть, шукати серед копів спільних знайомих.
Тараса Бондара знаю з Луцька, він капітан Луцької поліції, ну, хрещеник мами моєї.
Не вірю, що знаєте. Я не знаю від кого, але в машині запах.
От це ж не будемо.
Ну, якщо покаже більше, а відмовитись можна чи як? Бо я не знаю просто.
Як? Якщо покаже, то вже все.
Бо я просто зранку пив і ну.
Якщо більше, то може і можете відмовитись. Ну, в лікарні може, ну.
Хлопець довго думав, вагався, що ж йому робити. В лікарню поїде лише згодом.
То як?
Просто знаю, що.
Проходите на місці?
Ну, ні, хай буде відмова від проходження, бо
Тож після дослідження відеодоказів уже навіть апеляційний суд вирішив: за відмову проходити освідування юнака таки штрафують на 17 тисяч гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.